Знаєте, мені кажеться, ми більш-менш, більш-менш. Ну, зараз будемо дивитися. Так, а тут ми лічимо, бачите, в нас є п'ять power, паверовців. А дивіться, якщо у нас буде, допустим, там двадцять-тридцять відсотків у нашого робокопчика, то він іноді, іноді буде не виконувати наші кар... Ну, або наоборот, я буду йти вперед, він назад. Ну, і в такі ж моменти, ви поняли. Самі в курсі. Нормально. А ну. Давайте грудачок зробимо. Так, сейчас я вам скажу, потому що я так не знаю. Я, по- я знаю, що сто шістдесят сто вісімдесят це best of the best класно. Якщо уровень начать другий з такими. сто сорок це більш-менш. Все, що менше ста сорока, це дуже погано. У нас сто п'ятдесят дев'ять. Бачите, я вам казав, сто шістдесят, сто вісімдесят це best of the best. У нас нема best of the best, бо одного відсотка не вистачає. Значить, у нас просто нормально. А, оцю кислоту нельзя падати. І оцей мостик падає.